Ну і якщо говорити про роботу парламентарів, Верховна Рада вперше на законодавчому рівні закріпила офіційну назву сучасного збройного конфлікту з Російською Федерацією. Це війна за незалежність України. І ми, відповідно, розпитали в народних депутатів, чому обрали саме таку назву.
Парламент зробив е, дуже добру роботу, прийнявши власне закон про національну пам'ять. І в цьому законі про національну пам'ять одразу на законодавчому рівні вперше в Україні є затверджено кілька власне нових термінів. Зокрема, власне, і термін «Війна за незалежність України». Цей термін говорить про те, що це боротьба українського народу через власне цей тоталітарний кремлівський московський режим, який, на жаль, через війну хоче знищити українську державність і взагалі українську національну ідентичність.
Україна, і українці, і Збройні сили, і весь український народ зараз бореться за суверенітет, тобто за можливість в своїй країні робити свої рішення. І, ем, безумовно, хоч е, офіційно ми незалежність свою рахуємо так більше ніж тридцять років юридично, але в державу Україна мала тисячі років, і це теж, до речі, відображено в законі про національну пам'ять. Зрештою, це і є про нашу ідентичність.
Сьогодні, чи не вперше в історії України, є надзвичайно такий серйозний виклик збереження незалежності нашої держави. Тому що Конституція, кордони дев'яносто першого року зараз приходиться нашим хлопцям і дівчатам підтверджувати ціною власного життя. Саме на зак-, закріплення на законодавчому рівні є свідченням викликів, які стоять, і впевненості в тому, що саме зараз ми здатні відвоювати нашу незалежність.
Ми воюємо не просто за свої території, а за право українського народу жити у власній, незалежній і вільній державі. Саме таке формулювання відображує історичну правду. Росія намагається знищити нашу державність, і це протистояння, воно триває вже століттями. Водночас це ще й важливий сигнал для майбутніх поколінь. Ця війна – це частина історії українського народу.